сто сорок чотири. Ну, сто сорок чотири риби це, блядь, час полтора, правильно?
Ну, більше часу.
Час, блядь, йобаний п'ятнадцять механік, блядь. Заправити. І заробити одинадцять тисяч, блядь, в бригаді, це теж десь час, нахуй. А вже, блядь, дев'ята година, нахуй. Ладно, скіпнем щось, правильно? Ту-ту-ту-ту. Або, а ще сьогодні має...
Ну, те, що менше очок приносить.
А сьогодні ще й має бути цей... А, судня ночь, правильно?
Здорово.
Може бути.
Здорово.
Здорово.
Ніко, тобі наша судна ніч? Тобі треба повод, щоб вмирати?
Щоб тебе, в- щоб тебе вбити, блядь.
Лутатися.
Ззаді, блядь.
А, а
А він у гетто не їздить,
Со спи...
що ти?
Со спи...
коли судно ніч.
Що ти отак агресивно, Ніко? Я зайшов з добрими намірами, а ти до мене зразу отак?
Ну я... Я... Я, я, я люблю вбивати людей. По-дружески, дружище.
Що ви чим займаєтесь?
Ніко вбивця кі... пікселів.
Пікселів.
Що-що?
Тобі нік в ігрі треба поміняти на Ніко Алкохол.
Я писав Ніко Алкаш, вони, сука, не одобрили, <laughs> понял.
Та ні, ти алкохол напиши, а не алкаш.
Єбать, якийсь гандон мене убив. Вот это да, блядь, альт десять нахуй.
Що ти, Максим?
Ти втратив сві- свідомість, Артур Чернов, блядь. О, петух нахуй ти галімий.
Ага, він ондо ще когось якраз.